Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Ісус допомагає впіймати рибу. Кілька Ісусових учнів стояли на березі Галилейського моря. Петро, Хома, Натанаїл, Яків, Іван та ще двоє учнів. Петрові було неспокійно на серці. «Піду ловити рибу», – промовив він. «Ми підемо з тобою», – озвалися решта. Вони ловили цілу ніч, але нічого не впіймали. На світанку вони побачили на березі чоловіка, але не могли розгледіти його. «Чи впіймали ви щось?» – запитав чоловік. «Ні», – відказали вони. «Закиньте невода праворуч від човна», – мовив чоловік, – «і впіймаєте багато риби». Вони так і вчинили. У їхній невід потрапило стільки риби, що вони не могли його витягнути. «Це Ісус, той чоловік, що нам сказав, де знайти рибу», – сказав Іван Петрові. Тоді Петро накинув на себе одяг, що скинув був перед роботою, стрибнув у воду і поплив до берега. Решта тягнули човном невід з рибою до берега. У неводі виявилося сто п'ятдесят три великі рибини. При цьому він не порвався. На березі горіло багаття, на якому пеклася риба, а поруч лежав хліб. «Принесіть трохи тієї риби, що ви вловили», – сказав Ісус. «Підійдіть і поснідайте зі мною». Учні не питали, чи це був Ісус, вони знали, що це був Він. Ісус дав їм хліба та риби на сніданок. Це вже втретє Він явився своїм учням по своєму воскресінні. Після сніданку Ісус звернувся до Петра. «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене понад усе?» – запитав він. «Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе», – відповів Петро. «Паси ягнята мої», – мовив Ісус. Ісус вдруге запитав Петра, чи любить той його. Петро відповів, що любить. Тоді Ісус сказав, щоб той пас його овець. Коли Ісус втретє запитав його те ж саме, Петро збентежився. «Господи, ти все знаєш», – сказав Петро, – «ти знаєш, що я люблю тебе». «Паси вівці мої», – мовив Ісус.